Прошу вас.
Можна у вас взяти маленьке інтерв'ю?
Можна. Ну, по завершенню, так? Да? Чи ви прямо тепер хочете?
А, ну
А давайте от ми завершимо зустріч, і потім ви підійдете, і ми вам дамо інтерв'ю.
зараз можна?
Добре, щоб якось, щоб ми всіх інших не затримували.
А, хорошо.
А може, зараз діти, школярі хочуть взяти у вас інтерв'ю?
Ну давайте, якщо ви не будете проти, якщо вам це буде.
Не проти, ми хочемо послухати, як наша молодь.
А в кого ви хочете усіх відразу, да, брати інтерв'ю, так? А давайте, так, добре, давайте. Давайте ми наш цей формат розмови переведемо в формат інтерв'ю.
Ну ось ви великий поет, я про вас багато.
Це ви зараз про мене, так?
Так. Я про вас багато чув, але ніколи ще не бачив. Оце побачив тільки зараз.
Ага.
І ось коли вас побачив, то хочеться вас почути. Я заготовив декілька питань і постарайтесь на них відповісти.
Давайте.
Молодець.
Отже, дата і місце народження.
А 23 серпня 1974 року районний пологовий будинок міста Старобільська, Ворошиловградської області.
Спасибі.
Прошу.
Ну, це називається автобіографія, а я написав життєвий шлях. Ось як ви пройшли, от багато дітей є в Україні. Ось ви стали відомим письменником. Як же ж вам це вдалося? Як же ж, в якій же школі ви такі навчались?
Дякую вам за питання. Я закінчив Старобільську гімназію номер 1. Першу гімназію 91-го року. Я на той час, коли закінчив і вже писав вірші, в мене було написано на той час 6 віршів. От, я вважав їх дуже хорошими віршами. От, сьогодні я так не вважаю.
Угу. Тоді сьогодні так не вважаю.
Так не вважаю, я їх не пам'ятаю, слава Богу, вони ніде не були надруковані. От, але я писав з того часу, та і дуже хотів бути письменником. Все-таки з дитинства страшенно любив літературу, багато читав і писав. І завжди, завжди хотів цим займатися все своє життя. І от займаюся до сьогодні і страшенно з цього тішуся.
Ага. Можете назвати 5 своїх улюблених творів, які зараз ви любите. От. Ну.
П'ять улюблених? Ні, не можу. О, я згадав історію. Є в мене приятель, художник Вадим Петров. Він трішки старший за мене, йому зараз років, мабуть, 50, можливо, трішки більше. І він на початку 70-х років, закінчивши в Харкові вищий учбовий заклад, він відбував практику в місті Сватове у психіатричній лікарні. Я не знаю, як вона правильно називається. Так і називається, так? Да? Ну, і це як це завжди водиться, студентів тоді в радянський час, студентів, які вчились на художників, їх по завершенню направляли там в який-небудь заклад, в піонерський табір, або до лікарні, або в санаторій. Вони там щось малювали, це була їхня практика. І йому замовили зробити там таке от панно на стіні. І він малював, і робота його називалася «Перемога розуму». І він малював цю перемогу розуму, і там, значить, по ідеї лежав пацієнт, а над ним стояли лікарі, які його повертали до життя. І така ніби гуманістична ідея, дуже хороша. Єдине, що він був доволі таки прогресивних поглядів, він був такий бунтар, він не був згоден з радянською системою, це початок 80-х років. І він намалював от в образі цього лікаря, який піднімав мертвого, він намалював доктора Зигмунда Фрейда. Якщо ви знаєте. Да? От він намалював дуже схожого. Тобто от він знайшов портрет і намалював Фрейда, і Фрейд от піднімає цього от пацієнта в лікарні в місті Сватове. От хтось не впізнав, хтось не здогадався, але все-таки комісія, яка приймала, <clears throat> зрозуміла, кого мав на увазі художник. А Фрейд тоді, ну, був доволі, ну, він був заборонений. Насправді це була шкідлива, шкідлива течія, це було щось таке антирадянське, і це була, звичайно, це була крамола, це була антирадянщина. І моєму другу Вадиму Петрову тоді сильно дісталося, роботу не прийняли, хоча і не знищили, наскільки він говорив. І він сфотографував, він мені показував фотографію цієї роботи, яка тоді висіла, а от чи залишилася вона до сьогодні, чи вона збереглася, насправді для мене це загадка. Хотілося б потрапити і подивитися. От така от історія.
Спасибі.
Там Зигмунд живой до сих пор.
Ну, якось австрійський психолог завітав і до нас.
Так.
Чи є у вас знайомі люди-письменники? Ось, наприклад, Юрій Андрухович. О, ви знайомі з ним?
Знайомий.
О, просто хочеться йому передати велике спасибі за його переклад Гамлета, а особливо за знаменитий монолог Шекспіра.
Угу. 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 Добре, да, дякую вам, обов'язково йому передам. Я думаю, йому буде страшенно, страшенно приємно. Я це говорю без жодної іронії. Да, дякую вам, спасибі.
Спасибі. Ми ось з вами пробалакали 9,5 години. Думаю, вам теж сподобалось.
Да, спасибо.